Третє і найголовніше питання. От я суботу-неділю працював на Донеччині, на Рівненщині. Головне питання, яке задають люди: як їм жити, як їм платити тарифи, як їм виживати на ту зарплату, як їм годувати свої сім'ї, як їм лікуватися. Це головна проблема сьогодні в країні, це катастрофічне зниження рівня життя українських громадян. І тому фракція Радикальної партії вимагає на цьому тижні розглянути законопроекти, спрямовані на підвищення соціального забезпечення бюджетників, пенсіонерів, інших категорій українських громадян. Зокрема, ми вимагаємо розглянути законопроект про індексацію зарплат і пенсій. І з цього приводу я ініціював три тижні тому засідання Ради коаліції. Члени Ради коаліції дали відповідні доручення уряду. Ми хочемо почути відповіді на питання, коли буде індексація зарплат і пенсій. Ми вважаємо, що це треба проводити негайно. Так само ми наполягаємо на тому, щоб прийняти закон, який дасть можливість жінкам у п'ятдесят п'ять років виходити на пенсію. Цей закон був проголосований у парламенті. На жаль, президент наклав на нього вето. По сьогоднішній день закон до залу не винесений, вето не подолано. Так само ми вимагаємо розгляду законопроекту двадцять шість сімдесят шість про автоматичне нарахування субсидій. десять відсотків людей, які мають право на субсидії, лише скористались ними. Усі інші дев'яносто відсотків не скористались і субсидії не отримують. І п'ятдесят, двадцять п'ять мільярдів гривень, які передбачені у бюджеті цього року на субсидії, використані не будуть. Чому? Тому що складна процедура оформлення. Тому треба автоматично передбачити нарахування субсидій. Чому пенсіонер має оформляти якісь там довідки, коли є дані Пенсійного фонду, є дані служб соціального забезпечення, взяли інформацію, яка пенсія, яка квартира, підпадає чи не підпадає, і нарахували цю автоматом субсидію, щоб людина не падала в обморок від тих платіжок, які вони отримують за житлово-комунальні послуги.